Добре, супер. Ти нам теж сфоткаєш і е, кинем в чат, можеш сфотографувати і кинути в наш чат онлайн. Ну, тільки
У мене не дуже, не дуже зручно е, написала, тому що тримала в одній руці телефон.
так, так, так. Ну, краще просто це.
Да, воно дуже зручно, але і ви- суть ви зрозуміли.
Ти можеш переписати. Угу. Так, так, так. Дякуємо, Світлана. Прекрасно.
Мгм.
Я думаю, що це буде хороший нам такий урок. Е, Ну і ем, я тепер маю сказати останнє, для того, щоб ви, е, з- ну, бо є продовження, да? У нас з наступного місяця міняється бал. Тобто вже чому так ці цифри не настільки важні були, бо ми зараз їх перерахуємо і вже чітко тепер з новими цифрами, тобто з бальною другою системою березня, ми можемо порахувати, скільки буде коштувати нам продукт. Е, Ну, зразу вам скажу, що сама ціна продукції не міняється, а от кількість продуктів, які треба буде купити на там чотири, п'ять або шість балів, збільшується. Ми підходимо тепер до цифр Європи. Бали, що в Європі, що в Україні, будуть однакові. Ем, З одного боку, це єдина система і, м, ну, перспектива е, того, що це весь світ пр- працює по-однаковому, ну, ясно, що ми маємо десь е, себе, ем, знаєте як, е, ну, злякатися ми зразу злякаємося. Тут нас не треба, е, ем, як сказати, готувати. А от для того, щоб знайти аргументи, чому ми маємо спокійно прийняти цю новину, то ми маємо собі таки знайти. Так от, ем, я пропоную ці цифри, ті, які зараз ми говорили, да, по відношенню до е, кі- кількості м, чистої ціни без П Д В, у нас буде він сімсот, сімсот гривень. Один бал буде сімсот гривень.
сімсот двадцять, по-моєму, Наталя.
Ні, ні, сімсот рівно, а двадцять це вже з П Д В.
Ні, сімсот двадцять це з П Д В, шістсот без П Д В.
Ну, я ж кажу, сімсот плюс П Д В. Ну, що це?
шістсот плюс сто двадцять буде сімсот двадцять один бал.
Так, так. Добре, добре, каже пані.
Так, але ми будемо враховувати з якої цифри? З шістсот?
шістсот, так, шістсот плюс двадцять П Д В.
сто плюс П Д В. Так.
О, сто двадцять це буде, да, з шістсот, з цифри шістсот ми маємо вираховувати П Д В, без П Д В свій прибуток. Ви зрозуміли, да?
Так, так.
Тобто оцю цифру, яку ми зараз е, е, з Світланою вираховували, ми перерахуємо на новий манер. Світлана,
Так, я чую тебе. Так.
давай ми це перерахуємо. Для того, щоб на
<laughs> Давай. Знаешь, многоуважаемые кроты, если у вас счеты называются, <laughs> давай.
Так, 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 так. Ми будемо вже всі мати ту шпаргалку. Давайте. Значить, шістсот гривень один бал.
Давай. Беремо, значить, беремо десять, множимо на сімсот двадцять.
Диктуй, я пишу.
А що на
Ні.
І множимо на двадцять відсотків.
шістсот?
Зарплата нам ніхто не платить.
На шість.
Ще раз, Оля Синельникова, що ти хотіла?
Я?
Рахуйте шістсот гривень. Тому П Д В зарплати ніхто нам не платить.
Так, шістсот. Так, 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 так.
А, ну точно, да, точно.
десять помножить на... Ми тому і виясняли, на шістсот.
Давай.
Так, дальше.
десять відсотків.
Так, помножить на десять відсотків. Записуємо, да? Це буде шістсот, тут легко.
Да.
Значить, шістсот гривень. Дальше. Наступне.
десять на шістсот і на п'ятнадцять відсотків.
десять, значить, і помножить на п'ятнадцять відсотків. Це є дев'ятсот, дев'ятсот гривень.
Дуже гарно рахувати.
Так, так, шістсот. Дальше помножить, сейчас тут одну, да, на двадцять один відсоток.
двадцять один.
Це є е, тисяча двісті шістдесят гривень. Дальше помножить на двадцять сім відсотків, це є е, тисяча шістсот двадцять. Помножить, так? І на двадцять сім, тридцять три вже, да, я вже, тридцять три, ой, тридцять три відсотка, це буде тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень.
тридцять три. Ого. Чому вигідно бути?
Значить, тут є, е, да, добра новина в цьому всьому.
Так, плюс.
Плюс, да, ви розумієте, що наші чеки тепер можуть збільшитися за рахунок того, що нам компанія дає возврат більше грошей. Тому, як б це страшно не звучало, ми звикнемо, особливо ті люди, які ще не в темі, і їм розказувати з самого початку, тобто нам зараз потрібно почати працювати з новенькими людьми. Цифри ми тепер маємо, вони досить симпатичні, майже дві тисячі мати в е, прибутку – це досить непогана цифра.
За п'ять балів новачка е, т- літр має тисячу гривень.
От. Ну, мені здається, це непогано.
То, то що як ми робимо замовлення, в мене запитання, як ми робимо замовлення, то як ми рахуємо? Було п'ятсот сорок гривень, ми знали чітко, а зараз?
А тепер, дивись, сімсот двадцять – це є один бал, який ділиться на дві частини, шістсот плюс сто двадцять.
сімсот двадцять.
сто двадцять ми не рахуємо, а шістсот ми маніпулюємо. Тобто шістсот ми віднімаємо свою скидку, з шістсот ми отримуємо зарплату.
То якщо ми робимо замовлення, я хочу зробити замовлення на п'ять балів, то я п'ять множу на сімсот двадцять?
Так, на сімсот двадцять, так, так.
Я зрозуміла.
п'ять помножити на сімсот двадцять.
Що це?
Круто.
п'ять помножити на сімсот двадцять.
Три шістсот.
три шістсот.
Так. Три шістсот.
три шістсот.
Дві шістсот, три шістсот.
три шістсот.
Три шістсот.
А шість помножить на сімсот двадцять, бо це частіше ми робимо, це чотири триста двадцять. Це оце, оці цифри в голові маємо тримати. Тобто, фактично, дівчата, це сто доларів.
Знаєте, що пошукати, що
Ні, сто євро, не сто доларів, сто євро. Бо
то є.
сто євро, так.
доларів, доларів менше. сто євро.
Е, ну, е, якщо робила в мене, наприклад, в Польщі е, замовлення, вона робила на сімдесят п'ять євро. Завжди як бачила, що в неї до оплати йде на шість балів.
Ну, я не знаю, чесно кажучи, як там виходить, може це без П Д В. Е, Мельникова.
Зараз
Да, да, да.
дозвольте, в Європі п'ятнадцять євро один бал. Ну там воно коливається, тому що е, там є різне, під- е, різне П Д В на а, продукцію.
Угу. Різні продукти. Різні.
Якщо йде м, тут БАДи, там сім відсотків П Д В стоїть. А якщо йде цей, то там йде двадцять з чимось процентів.
Угу.
Тоді воно, ну, врахуйте, в основному п'ятнадцять е, євро коштує один бал.
Там, там. От е, і все це при... От, тому ми...
двадцять на дев'яносто балів. А вже тоді мінус йде знижка.
Так, так.
Хто на якому рівні? двадцять один, двадцять сім.
Так, значить, правильно, е, дівчата, тепер дивіться, от ми цифру вирахували, да, що п'ять-шість балів, п'ять балів це три шістсот, шість балів це шість триста двадцять. Але ми всі тут, хто є, всі, да, ну, крім там, може, хтось є у нас, е, не бачу, може, Тетяна, ну, Олександра, да, це ті, хто мають невеличку скидку. Ми в основному всі маємо тридцять три відсотки, да, тобто, бо ми лідери. Тобто ми ніколи не заплатимо чотири триста двадцять. Ми заплатимо е, почти на, ну, якщо шість балів, давайте вирахуємо. Е, Це виходить, ну, десь півтори тисячі менше, грубо кажучи.
Я думаю, що даже ще менше.
Більше.
Може бути ще, да.
Це третя частина від шість, це вже дві тисячі.
Опять, це ж залежить від е, ну, шість, шість балів, шість балів.
Ні, не від того. Давайте порахуємо.
Ну, да, де- десь буде наполовину менше, а то ще й менше.
Значить, виходить шістсот помножить, шістсот помножить на тридцять три відсотка, це є е, дві, дві тисячі. Значить, виходить, що ми заплатимо е, дві тисячі триста двадцять гривень.
Да.
Поділити на, е, дівчатки, дві тисячі триста двадцять гривень, поділити на, е, скільки там приблизно, від восьми до десяти позицій, да? Ну от,
Угу.
Ну так.
ну хай буде на вісім. Це виходить двісті дев'яносто гривень. Ну що, так сильно страшно?
Ті ж самі триста гривень.
І самі про те, що говорила Світлана, що приблизно триста гривень, ну триста двадцять хай буде, якщо це БАДи будуть. Ну хай буде навіть триста п'ятдесят. Ну тобто, да,
Нехай буде чотириста. Нехай буде чотириста, якщо там БАДи. Ну, то не тисяча.
так, тому наша задача, із, для чому ми почали сьогодні з бізнесу? Бо е, дійсно бути просто споживачем-новічком – це одне діло. А друге діло, коли ти лідер, або двадцять сім, або тридцять три відсотка, то твоя ціна значно зменшується. Тому наша задача провести людей по цьому курсу до оцієї вигідної ціни. І людина має продукт тоді, ну, за триста гривень.
А можна спитати, якщо зараз у нас п'ятсот сорок, це е, у нас е, з П Д В чи?
З П Д В. Да.
Це з П Д В.
А так скільки?
Ну, п'ятсот, то що, п'ятдесят чотири, п'ятдесят, сто вісім гривень відніми від п'ятсот сорок.
А тепер двадцять.
Мгм.
чотириста
Ну, все одно ми рахуємо п'ятсот сорок всім, п'ятсот сорок.
сорок мінус сто вісім, сто вісім. То буде тридцять два, чотириста тридцять два гривні.
Мгм.
От рахуйте від чотириста тридцять два. Це зарплату нараховують і все нараховують.
Так, ми так ззаді ва- в- врахували, чотириста тридцять два.
Тобто, так, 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 ми там щось трошки схибили, ну то нічого страшного. В будь-якому випадку ми тепер маємо розуміти, що у нас тепер є. Да? І коли це розділяється на кількість продукції, то це вміняєма цифра абсолютно. Тепер чуть більше треба буде просто грошей для того, щоб замовити шість балів. Але я, сама ціна продукту лишається, як і була. Вона не міняється. У нас будуть новинки. Ми очікуємо ще в лютому, ой, дівчата, мало того, що селен, і ще й до того всього ми очікуємо постільну білизну. Нам
Ого.
Але-
обіцяють дати три кольори.
А яка ціна буде?
Не знаю.
Ну, це буде все, бо вона навіть, ну, Міла не могла сказати, тому що це залежно від розтаможки. І коли вона приїде, то вона сказала, що це невеличка партія, що це нам тільки дали, більше ні, ну, там буквально пару, пару господи, ринків, які отримали, отримують цю ціну. Ну, це бальна буде продукція, тому вона буде нам по нашій скидці, хто двадцять сім, хто тридцять три відсотка мати.
Три кольори. Е, п- значить, мутна, чи яка там правильно сказати, пильна троянда, молочний і сірий колір. І це буде бавовна з м, хлопком.
М?
Тобто це хороший склад.
Колір м'яти, вона казала.
А, м'ятний, м'ятний, так, так, різкий.
Колір м'яти і колір ніжної якоїсь троянди, розової троянди і сір.
Ну, я ж кажу тобі, пильної троянди називається, да, така. Вона така, <laughs> да, чуть-чуть така.
Ні, напевно, це пудрова троянда, ні?
М.
Чайна роза, вона сказала.
Ну, е, е, трошки не так. е, Ця
Бо я сьогодні слухала, записала.
І вона казала, типу розовий.
Чайна роза.
гря- грязно-розова така от колір, знаєте, не яскраво, а така, така трошки вроді як благородний колір. Вот, так що теж можна буде собі підкупити, і, значить, і бали мати. Е, ж, е, Ну, ще, от зараз виходить ця машина з складу, тому ми очікуємо, що вона до кінця лютого ще буде, і ми ще її зможемо купити по отаким цінам.
То я поняла, що кава так само приїде там.
І ка-, ні, кава, е, скоріше всього, буде з нового уже місяця, бо, е, все ж таки там <coughs> розтаможка має бути і сертифікація.
З цикорієм кава.
Але вже пробувала наша, ем, наша Міла, казала, що їй сподобався смак на макі перуанський і на...
Цикорій.
Цикорія.
Так, так, так. Тобто вона така корисна, що може бути і для гіпертоніків, і для тих, хто там, ну, по смаку вона казала, теж така ніжна, приємна, гарна. Ну, скоріше всього, звісно, і буде вона куштувати. Вона така, як е, шоколад в такому розфасовці. Просять зробити розфасовку теж в стіках, бо нам подобається цей дорожній варіант і такий порційний. От, е, із такого.
Я не знаю, як у вас. У мене одного стіка хватає на три-чотири е, порції.
Ну, далі вже, да, людина вже як хоче.
Там небагато ж.
Мені, е,
Получається три-чотири чайних ложки у мене.
я беру е, ці пачки підступно, скільки хочу, тих ложок такі кидаю. <laughs> Ну, там дійсно дві столових ложки є в стікі, тому можна його розділити на два прийоми запросто.
А зараз там нема ні такої, ні такої, мені здається, що була одна.
Ні, є велика кава, є та, що в пакетику є, да, тому можна купити собі. Тепер, ну ви зрозуміли, що якщо у вас такий ходовий товар і у вас є люди, які от-от закінчують структурну е, знижку і готуються до підвищення кваліфікації, то варто їм в лютому поспішити, Надюш.
Так, це мені.
Угу.
Так, тому що тепер зробити е, цих, е, ці бали, ну, буде вигід... проще, ніж е, це буде в наступному місяці. Тому хто у вас є на підтяжку на десять, п'ятнадцять, двадцять один, двадцять сім відсотків, то підтягуйте.
От, тому е, це така приємна новина. Е, <laughs> знаєте, можна зробити із, лімон, із лимона лимонад. От ми його питаємося зараз зробити, бо тут є підґрунтя, у нас є можливість е, і отримати більше зарплату. Ну, я вам так скажу, дівчата, ми з Світланою рахували, приблизно виходить на тисячу балів від двадцяти до тридцяти тисяч гривень зарплата. Тому, якщо ясно, дві тисячі, то це вже може бути від п'ятдесяти до шістдесяти. Далі три тисячі це вже може бути вісімдесят, ну, тобто, ви розумієте, навіть дев'яносто. І насправді, якщо є ще звання, такі як бронза, такі як срібло, то ці цифри збільшуються. І це не казка, це абсолютно реальні цифри. От, ми їх отримуємо, і це можливо. Тільки просто потрібно перевернути мозги від споживання і від бавлення тих людей, які компасірують мозги за три копійки, на серйозних партнерів, активних, таку командну роботу і на цілеспрямовану дію. Оце от, ну, наше прагнення. Наше від простого до серйозного. У нас є така, компанія дає цю можливість.
Дякуємо, Наталя.
Да, я рада. Вам теж дякую за те, що ви сьогодні були активні. Ми сьогодні так, думаю, що записали багато, да, Надюш?
Да-да, ще пишемо.
Так, та ще пишеш. Ну, я думаю, вже можна виключати, вже ми, да, вже.
Мгм.